Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що в кабінет Залужного прийшов озброєний спецназ. Втім, виконувати наказ ОП відмовився. Посиділи, поговорили з генералом, подякували за роботу та пішли. Ніяких допитів та обшуків у генерала вже не буде. Зеленський вперше зізнався, Залужного буде звільнено. Що ж, ймовірна відставка Залужного – це не тільки суверенне право президента на заміну головнокомандувача, це питання перемоги або програшу у війні. Почнемо спочатку, пише військовий та політолог Юрій Касьянов. Головне – перестати стріляти. Я хочу подивитися в очі Путіну. Формування ударних угрупувань російських військ біля наших кордонів не спостерігається. Західні ЗМІ поширюють фейки про майбутнє вторгнення Росії в Україну. Шашлики на травневі. Ніхто з високопосадовців не поніс жодної відповідальності, навіть політичної, за ігнорування очевидної загрози і невжиття рішучих заходів до відбиття неминучої агресії. У катастрофі перших днів звинуватили керівництво Збройних сил, яке є лише виконавцем волі політиків. За здачу території допитували генералів, але не питали політиків. Армія стала заручником політичних інтриг із прицілом на майбутні вибори. Хто вів переговори з ворогом незабаром після початку Великої війни? Політики. Хто піарився на втечі російських військ з-під Києва? Політики. Хто вимагав тримати Маріуполь до переможного кінця? Політики. Хто зняв вершки на крові Харківської та Херсонської наступальних операцій? Політики. Хто спалив боєздатні резерви в Сєвєродонецьку і Лисичанську? Політики. Мар'яна Безугла. Хто створив із згубного Бахмута нікому не потрібну фортецю? Політики. Усі 2 роки великої екзистенціальної війни за існування політики роблять свій гефеш, ставляться до війни як до передвиборчої агітації, як до можливості заробити політичні очки і банальні гроші, звести рахунки з політичними конкурентами, зробити селфі з Байденом, ставляться до війни як до шоу. А весь тягар війни виносить на своїх плечах армія і населення. Хто з дітей політиків і чиновників сьогодні на фронті? Чим займається під час війни Верховна Рада? Що вирішує насправді уряд і хто такий Єрмак, якого ми не обирали? Розпіарений контрнаступ спочатку був приречений на провал саме тому, що був розпіарений. З кожної праски, з кожної пральної машини, хмари експертів і полчища політиків 8 місяців поспіль розповідали українцям, а заодно і противнику, як ми будемо перемагати, як ми весело проломимо лінію оборони, змусимо тікати чмобіків і увійдемо до Криму, як ніж входить в масло. Але виявилося, що супротивник не дурень, що він невпинно зміцнював свою оборону, що всі бачили на супутникових знімках, будував лінію Суровікіна, створював нові військові з'єднання, переводив економіку на військові рейки, загалом готувався, але наші політики цього не бачили. Наші розвідники про це не доповідали, а якщо доповідали, то чому не було ухвалено адекватних ситуацій рішень? У нашому суспільстві, заколисаному ідіотською ура-пропагандою, до ворога ставилося як до карикатурного зображення Путіна на мішені в тирі, який тільки й чекає, коли по ньому вистрілять. Не вистрілило. У військових не було ілюзії, політики були в шоці. Вимога йти вперед коштувала нам тисячі життів і сотні одиниць бронетехніки. Ситуація зайшла в глухий кут, але не на полі бою, А у владних кабінетах, де не хотіли знати, чути, бачити очевидну правду. Противник сильніший за нас, війна надовго, а західна допомога не безрозмірна. І взагалі треба жити своєю головою, покладатися на свої сили. У цьому суть конфлікту. Це не конфлікт між за і за. Це світоглядний конфлікт між дитячим бажанням тупнути ніжкою, щоб мати все одразу за наказом, і зрілою розважливістю, тверезою оцінкою сил і можливостей, холодним розрахунком на довгу та виснажливу боротьбу. Якби я був президентом, а ми всі президенти, як казав колись Зеленський, я б гнав би поганою мітлою тих, хто говорить тільки приємні речі і пропонує прості рішення. Простих рішень немає, Володимире Олександровичу. Ніхто з генералів сьогодні не виграє війну на раз-два. Вибирайте тих, хто говорить правду, якою б страшною вона не була.
Чергові вибухи в Севастополі. Росіяни пишуть, що десятки невідомих ракет влучили в один із портів міста, а також по військовому аеродрому. Щойно стало відомо, що 22 цистерни підірвали під час руху по Кримському мосту. Окупантам пошкодило та обвалило арку. Успішна диверсія. Згодом більше фото: окупанти оточили міст. В небі понад 15 транспортних пожежних літаків. Пожежу гасять, зв'язок потушили, міст перекритий. Російські телеграм-канали уже забиті інформацією про те, що вони почали знищувати наші літаки F-16, втім це зрозумілий всім фейк. А от те, що F-16 з неба Одеси дістають модифікованими ракетами до всіх їхніх літаків та Кримського мосту, правда. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що 4 літаки F-16 одночасно атакували міст. Декілька ракет російські ППО перехопити не вдалось. Наразі міст в димовій завісі, горять цистерни, плавляться рейси. Міжнародні партнери, як очікується, передадуть Україні винищувачі F-16 разом з далекобійними ракетами, що дозволить силам оборони деокупувати захоплену росіянами територію. Про це розповів командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Передає прес-центр Об'єднаних сил у понеділок 5 лютого. У подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки F-16 та ракети з дальністю ураження цілей у 300-500 кілометрів, що дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити нашу територію від ворога, зазначив він. Наєв також розповів, як різне озброєння зіграло вирішальну роль на полі бою. На початку повномасштабного вторгнення Україні допомогли іноземні протитанкові ракетні комплекси НЛО, Джавелін та переносні ЗРК «Стінгер», «Старстрік», «Піорун». Таке озброєння дозволяло порушувати логістику окупантів та знищувати російський десант у повітрі, каже Наєв. З літа 2022 року «Хаймерс» та МЛРС змусили армію країни-агресора переміщувати свої польові склади та пункти управління на відстань понад 100 кілометрів від фронту. Під час обстрілів енергосистеми взимку 2022-2023 років вирішальну роль зіграли ЗРК середньої дальності «Несемс», «Айріс-Ті» та зенітні САУ «Гепард», які дозволили підвищити ефективність ППО до 75-80%, розповів командувач Об'єднаних сил ЗСУ. Наразі, за його словами, показники знищення ворожих цілей іноді досягають 100% завдяки комплексам «Петріот», які ефективні в тому числі проти балістичних Ракет «Іскандер» та «Кинжал». Також Наєв зазначив, що частково безпеку в Чорному морі вдалося здобути завдяки українським дронам Sea Baby. А вітчизняні FPV-дрони є ефективними засобами ураження техніки та живої сили РФ. Ці зразки українського озброєння увійдуть до підручників військового мистецтва, додав командувач. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак 19 травня оголосив, що його країна і США, Нідерланди, Бельгія та Данія погодилися брати участь у підготовці українських пілотів на західних винищувачах. 6 липня Румунія повідомила, що відкриває регіональний навчальний центр для пілотів винищувачів F-16, який буде доступним для її союзників і партнерів по НАТО, включно з Україною. Попередньо відомо, що навчання відбудеться в Румунії та Данії. США дозволили Данії та Нідерландам передати Україні винищувачі F-16. Це підтвердили і в МЗС цих країн. 20 серпня Нідерланди і Данія пообіцяли подарувати Україні 61 літак. 10 січня в Міноборони повідомили, що українські пілоти продовжують проходити навчання на винищувачах F-16 за різними програмами в країнах-партнерах. 5 січня в Пентагоні повідомили, що українські пілоти F-16 будуть готові цього року. 18 січня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що перші успішні операції з використанням літаків F-16, як очікується. Новий оновлений список депутатів, загиблих в російсько-українській війні. Україна. Знайдіть в цьому списку слуг. Страшна втрата, люди, яких дійсно можна назвати служителями народу. Чупилка Анатолій Михайлович, Свобода. Матвіїв Тарас Тарасович, УГП. Пономаренко Сергій Васильович, ЄС. Марченко Олександр Олександрович, Свобода. Кротких Ігор Львович, ОПЗЖ. Ковалів Володимир Іванович, Свобода. Духницький Сергій Анатолійович, Свобода. Роман Кузьмин Ярославович, Свобода. Жеребецький Тарас Петрович, ЄС. Зайцев В'ячеслав Олексійович, ЄС. Дяченко Ігор Григорович, Свобода. Юрій Лунь, Свобода. Сенишин Володимир, ЄС. Остапів Роман Богданович, ЄС. Аркадій Піщанський, Свобода. Свінціцький Віталій Казимирович, НК. Воробйов Олександр Трохимович, ЄС. Корнійчук Андрій, безпартійний. Кабачок Віталій Іванович, ЄС. Варчук Іван Михайлович, АПУ. Пірус Артур Миколайович, УГП. Вертепний Анатолій, безпартійний. Карбан Анатолій Євгенович, ЄС. Барна Олег Степанович, ЄС. Матвійчук Юліан Олександрович, Свобода. Бобров Олександр Анатолійович, ГП. Брезицький Євгеній Леонідович, безпартійний. Черніцький Андрій, Свобода. Сергій Ільницький, ЄС. Гузь Кирило Ігорович, ОПЗЖ. Артем Корсун, ЄС. Дмитро Мілютін, ЄС. Якось зелені на комітеті зажадали цифру, скільки ж депутатів від ЄС воює на фронтах України. Цю важку для сприйняття цифру знають українці, ті, хто взяв на себе відповідальність та захищає мир та спокій, але не знають адепти зеленої монобільшості. Варто нагадати ще раз: 74 депутати, представники опозиції від ЄС, вже загинули, захищаючи мир в Україні. Покажіть хтось це Безуглій, бо бідолаха ніяк не може знайти інформацію про це.
Яка знову гнобить пам'ять про них. Коли почалось повномасштабне вторгнення, сотні тисяч українців без вагань вдягнули піксель, бо зрозуміли, що потрібні тут і зараз вчителі, лікарі, айтішники, журналісти. Всіх об'єднала війна, пишуть телеграм-канали. До лав ЗСУ вступили й члени Європейської солідарності, нині близько 3000 наших колег. Зі зброєю в руках на всіх напрямках та у різних підрозділах нищать ворога. Дехто вперше відчув, що таке війна, а хтось повернувся до своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював з 2014 року. 74 наші однопартійці, як і тисячі їхніх побратимів, вже ніколи не побачать день, коли ворога буде подолано. Вони покинули своє колишнє життя та присвятили його боротьбі за українське завтра. За нього ж і загинули. Вони представляли різні регіони від Львівщини до Луганщини, від Київщини до Севастополя. Їх єднала Україна та бажання покращувати її. Ми вдячні кожному з них, ми ніколи не забудемо їх. Нас на кожному кроці зустрічають пісні Гліба Бабіча, історії про життєвий шлях Сергія Іконнікова, спогади про Юрія Каракая, а також вулиці, алеї та сквери, названі на честь наших українських героїв. 74 назавжди в строю. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірина Геращенко вимагає від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої вибачень за її слова перед тисячами людей, які воюють на фронті, а також перед пам'яттю загиблих. З моменту створення дописів таких депутатів уже 80, в Авдіївці пекло. Слуга в списку немає, ні в якому списку, ні живому, ні мертвому, це ж не їхня війна.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.